Микито, сідай. Потрібно терміново поговорити. Дружина сіла за стіл, її обличчя виражало рішучість. Чоловік сів поруч. Оксана витерла хусточкою мокрі очі. Я не знаю, що робити з мамою. Вона вже сяк-так ходить, цієї зими просто не виживе у своєму будиночку. Він і так скоро розвалиться. І що ти пропонуєш? Кажу ж, не знаю. Оксано, ти, як завжди, сподіваєшся на мене, але це твоя мама і вирішувати тобі. Микита, до себе ми її взяти не можемо. У нас двокімнатна квартира і двоє хлопчаків уже великих. Де ми в нас маму розмістимо? Відчувалося, що дочка вже ухвалила якесь рішення щодо своєї матері і тепер намагається простіше донести це рішення до чоловіка. У нас в місті є платний будинок для людей похилого віку. Оксано, ти хочеш відправити свою матір у будинок для літніх людей? У нас немає виходу. Кажуть, там непогано. Але, як ти сказала, він платний. Чоловік скептично посміхнувся. І скільки? 1000 на день. Якщо платиш одразу за місяць, то 20 на місяць. Там за нею і догляд буде, і медичне обслуговування. Для нас 20 сума чимала, але як-небудь викрутимось. Оксано, якось це все підло. Мати нам завжди варення, соління приносила, онукам гостинці. І все робила від душі, а ми її в будинок престарілих. Микито, думаєш, у мене серце кров'ю не обливається? У нас немає виходу. Ох, важко зітхнув чоловік. Інших варіантів немає. Думала будинок їй продати. Мама ж його на мене переписала. Так хто ж його купить, зима на носі. Та й скільки заплатять за ту розвалюху? Ти з матір'ю розмовляла? Ще ні. У суботу поїдемо, приберемо в неї все в городі, заодно з нею й поговоримо. На городі я із синами все приберу, чоловік похитав головою. А про будинок для літніх людей розмовляй без мене. Микито, до весни вона там поживе, а навесні що-небудь придумаємо, якщо їй там не сподобається. Ні, Оксано, відчуваю, якщо ми відправимо матір у цей будинок, то це назавжди. Підло якось усе це.
Тиждень уже Лідія Михайлівна у будинку для літніх людей. Розуміє, що в доньки не було виходу. Справді, і ходити вже важко, і не те, що самій жити у своєму будинку. Восьмий десяток уже пішов. Але ж не про таку старість мріяла. Хотілося останні свої роки жити серед рідних, але кому вона тепер хвора потрібна? Зайшла медсестра. Лідія Михайлівна, до тебе онуки прийшли. Посмішка осяяла обличчя бабусі, коли ті зайшли. Уже й молодший, Стас, був вищий за неї, а вже Матвій вищий на цілу голову. Привіт, бабусю! Як ти тут? Нормально. Годують тут добре, медсестри і нянечки за нами доглядають. І, як зазвичай, заметушилася. Ви сідайте, сідайте, он за стіл. Та ми ненадовго. Ось тобі продуктів принесли і речі теплі. Дякую. І тут же запитала, а як справи в школі? Нормально, відповіли мало не хором. Давайте вчіться. Матвію, тобі ж останній рік. Надумав, куди підеш? У наш інститут. А батьки де? Вас послали, а самі не приїхали. Батько до тебе в будинок поїхав. Ой, треба б йому сказати, щоб моркву всю викопав. А то на вулиці холоднішати починає, заохала бабуся, і капусту б зрізав, качани вже ж великі. Зараз подзвоню. Стас дістав телефон і набрав номер. Тату, бабуся каже, щоб ти моркву викопав і капусту зібрав. Гаразд, пролунав голос батька. Дай. Бабуся взяла з рук онука телефон і стала давати вказівки зятю. Микита, моркву викопаєш, одразу в льох не опускай. Нехай дня три просохне. Потім приїдеш, опустиш. Капусту зрізай з качанами. Відразу опусти в льох. Там у двох відділах пісок насипаний. Капусту застроми качанами донизу, а в інший моркву складеш, тільки велику, дрібну собі візьми. Зрозумів, зрозумів. Ти, мамо, не засмучуйся. Микита, ти там мою Мурку знайди й нагодуй. Вона бідна, одна залишилася. Знайду. На, віддала телефон онукові. Бабусю, ми підемо. Гаразд, встав із-за столу старший онук. Зачекай. Бабуся дістала гаманець. Ось вам по тисячі. Купіть собі що-небудь. А тобі? Беріть, беріть. Мені тут гроші не потрібні. Дякую, бабусю. Вони вийшли. А Лідія підійшла до вікна і довго дивилася вслід онукам.
Микита залишив свою ладу навпроти вікон своєї квартири. Поруч припаркувався й форд сусід із крайнього під'їзду. Побачивши в руках Микити пакети з морквою і капустою, запитав: «З дачі?» «Ага, від тещі. Ми з дружиною теж збираємося дачу купити, але будиночок би невеликий, де-небудь недалеко. Діти дорослі, роз'їхалися. Слухай, Анатолію, задумливо промовив Микита, у тебе ж чотирикімнатна квартира? Так, на другому поверсі. А може, розміняємо її на мою двокімнатну, теж на другому поверсі, на додачу будиночок із городом віддам. Теща стара, сил у неї немає за будинком доглядати. Ух ти! Сусід задумливо почухав потилицю. Ідея цікава. Треба подивитися. Так поговори з дружиною і заходьте ввечері в гості. Поговорю. Микита помився, поїв і завалився спати. Оксана вирушила на кухню готувати вечерю, скоро сини прийдуть, молодший зі своєї секції і старший, а старший закохався. Та пора вже, 17 років, головне, щоб справ не наробили. Молодшого теж додому не заженеш, цілими днями на вулиці. Пролунав стукіт у вхідні двері. Витерши руки, господиня кинулась туди, відчинила двері. Сусіди з крайнього під'їзду. Оксано, ми до вас тут у гості. Заходьте. Віко, що сталося? А хіба твій нічого не казав? Ні. Оксана була здивована. Чоловіки надумали квартирами мінятися. Віко, що ти кажеш? Схаменувшись, заметушилася. Та ви проходьте, проходьте. Кинулася в кімнату, штурхнула сплячого на дивані чоловіка. Микито, вставай! Гості прийшли. Чоловік встав і кинувся у ванну кімнату. Я зараз. А гості стали ретельно оглядати квартиру. Мені хто-небудь пояснить, що це все означає? Оксано, наші чоловіки хочуть вашу квартиру і будиночок твоєї матері замінити на нашу чотирикімнатну. Ще раз озирнулася. А у вас гарна квартирка. У кімнату повернувся господар квартири, і дружина відразу кинулася до нього. Що ти надумав? Якщо домовимось, переїдемо в їхню чотирикімнатну і візьмемо до себе твою маму. Оксана задумалася, на її обличчі хиталася загадкова посмішка. Ну що, давайте чай поп'ємо і підемо вашу квартиру дивитися. Лідо, який чай? Усміхнувся чоловік. З цього приводу що-небудь серйозніше постав на стіл.
Заснути цієї ночі Микита і Оксана довго не могли. Все розмовляли, подумки уявляючи, що і як буде розташовуватися в їхній новій великій квартирі. Говорила переважно дружина, поки її чоловік не став засинати. «Уже спиш, чи що?» Вона штовхнула його вбік. «Оксано, ти матері поки нічого не говори, а то вона зовсім спокій втратить. Як влаштуємося, тоді й перевеземо її». Цього дощового осіннього ранку Лідія Михайлівна тужливо дивилася у вікно зі своєї кімнати будинку престарілих. Настрій був до пари погоди, і думи такі самі. 3 тижні я тут, схоже, діти про мене забули. Не потрібна я, мама. Онуки раз приїхали і теж забули. Донька пару двічі дзвонила. Перший раз повідомила, що мій будинок чи то продала, чи то обміняла на щось, а голос такий щасливий, гаразд. Хоч будуть за мене що платити, 20 тисяч на місяць гроші чималі. Повертатися ж тепер нікуди. Вдруге сказала, що справ багато, як звільняться, приїдуть. Звісно, у молодих завжди справ багато. Сьогодні субота, може, приїдуть. Що ж я так і не придбала телефон? Та й користуватися ж я ним і не вмію. Так і сиділа вона годину, іншу, думаючи гіркі думи. І раптом біля воріт зупинилася машина зятя. Приїхали, не забули. Але тут же радість трохи зменшилася. А що Микита один? І без сумок? Може, щось трапилося? Лідія, не відриваючись, дивилася в двері кімнати. Ось вони відчинилися. Зять зайшов, усміхнувся. «Здрастуй, мамо». «Здрастуй, Микито, що сталося?» «Збирайся». І знову посмішка на обличчі. «Додому поїдемо». «Куди додому? У гості?» «Ні, назавжди. Збирай усі свої речі». «Ну, що ти загадками говориш?» Онуки твої не веліли говорити. Сказали, бабусі сюрприз буде. Заметушилася бабуся. Відчула новий поворот у своїй долі. Тут сусідка по палаті, яка вже подругою стала, з процедур повернулася. «Лідо, ти куди збираєшся?»
Валя, мене зять забирає, вимовила щасливим голосом. Каже, назавжди. Ой, щаслива ти. Мої, схоже, до кінця днів мене сюди визначили. Валентино, заберуть і тебе. Дітям важко з нами старими. Дивилася Ліда у вікно і бачила, що везе її зять до себе додому, і думки нелегкі лізли в голову. Навіщо він мене забрав? У них дві кімнати, і їм самим тісно. Куди вони мене покладуть? Буду в них під ногами заважати і вночі спати не даватиму. Адже все одно назад у будинок для літніх людей відправлять. Доїхали до будинку зятя. Залишив він свою машину, де зазвичай її залишав, допоміг тещі вийти, взяв її речі і попрямували до іншого під'їзду. Подивилася вона здивовано на зятя. Заходь, заходь, піднялися на другий поверх і попрямували до дверей однієї з квартир. Ті відчинилися і вибігли її онуки. Бабусю, заходь, тепер це наша квартира, закричав молодший. Зайшла вона у квартиру, назустріч кинулася донька, обійняла її. Мамо, тепер ти з нами жити будеш. Ходімо, я твою кімнату покажу. Кімната хоч і невелика, але така затишна. І шафа є, і ліжко нове. Просто не вірилося, що житиме поруч із донькою, зятем і онуками. І тут об її ногу потерлася і замурликала кішка. Мурка! Радісно скрикнула Лідія Михайлівна і заплакала від щастя.